Моє ім'я Алекс, і сьогодні мій 15-й день народження. Ніхто не каже «з днем народження» мені, тому що ніхто в моїй школі не знає про моє день народження. Вони не знають мене. Я розпочав у цій школі 2 тижні тому, тому що ми переїхали сюди для моєї мами та тата роботи. Ми завжди переїжджаємо в інші міста, і я завжди ходжу у нові школи. Коли я був молодшим, я робив нових друзів кожен раз. Але ми постійно від'їжджаємо, і я завжди втрачаю їх. Коли я від'їжджаю, люди забувають мене. Я не хочу розпочинати знову і знову. Тож я не заводжу нових друзів зараз. Це простіше. Сьогодні в школі у мене комп'ютерний урок. Це нормально. Я люблю комп'ютери, але я люблю спостерігати музикальні відео більше. Я почуваю щастя, коли я слухаю музику. Я можу забути про все. Найкращий музикальний веб-сайт – це відеопростір. Це має багато музикальних відео від відомих співаків і від нових співаків. Комп'ютерна вчителька гарна. Я закінчую мою роботу швидко, тож вона каже: «Алекс, ти можеш спостерігати деякі музикальні відео зараз. Можливо, вона знає про мій день народження». Після комп'ютерного заняття я їм мій обід. Ніхто не сидить зі мною. Тоді я маю інший урок. І після того я йду додому. Коли я дістаюсь всередину, будинок тихий. Я не маю ніяких братів чи сестер. І моя мама і тато не вдома, тому що вони працюють. На столі записка. Там сказано: «З днем народження, син». Ми вибачаємося, Алекс, але ми маємо важливу зустріч, тож ми збираємося бути дома пізно. Це твій з дня народження подарунок. Любимо, мама і тато.
Зустріч. Моя мама і тато завжди у зустрічах з важливими людьми. Вони балакають про важливі речі і роблять багато грошей. Але я не розумію цього. Чому вони потребують більше грошей? Ми маємо великий будинок, дорогий автомобіль. Чому ми потребуємо більше? Це мій день народження. Я хочу їх тут. Поруч із запискою там є великий подарунок. Я відкрив це. Це гітара. Дуже дорога гітара. Я просив мою маму і тата про це. Це дійсно круто. Спочатку я не можу перестати дивитись на це. Я люблю це. Я хочу балакати про це з моєю мамою та татом. Я хочу грати цим для них. Але нікого тут. Я починаю грати пісню на гітарі. Це моя нова пісня. Я написав це минулого тижня. Всі далеко. Тільки я. День за днем. Ніхто не слухає, і вони не тут. Подивіться на мене. Я стою тут. Чому все відчувається так неправильно? Мій єдиний друг – це ти, ця пісня. Це субота, немає школи. Я піднімаюся з кроваті і йду вниз по східцях. Моя мама сидить за кухонним столом. Вона працює на її ноутбуці. Вона бачить мене і каже: «Ранок, Алекс, ти вподобав твою нову гітару?» Я кажу: «Я полюбив це. Дякую. Це неймовірно». «Добре», моя мама каже. «Що ти збираєшся робити сьогодні?» Я маю деяку домашню роботу, і потім я збираюся грати моєю гітарою. Я хочу написати нову пісню. Це мило. Тато на роботі весь день, і я працююча тут. Мені треба зателефонувати деяким людям, але цієї вечора давай будемо мати з дня народження вечірку. Вечерю для тебе. Ми можемо піти в ресторан, ти, я і тато. Вона посміхається, і тоді вона дивиться на її ноутбук.
Я маю сніданок і йду у сусідню комнату і беру мою нову гітару. Я граю пісню. Це пісня від американського співака. Я бачив відео по відеопростору і полюбив це. Тож я вчився грати це на гітарі. Це швидка, щаслива пісня. Це про кохання. Наше кохання вільне, наше кохання живе, наше кохання завжди ти і я. Але тоді моя мама кличе з кухні. Алекс, можеш ти робити те у твоїй кімнаті, будь ласка? Я працюю. Я хочу, щоб моя мама чула цю пісню. Я хотів, щоб вона слухала мене. Але вона не цікавиться у мені. Я не її робота. Я біжу вгору до моєї кімнати шумно і зачиняю двері. Я сердитий, і я хочу, щоб вона знала. Це спекотно, тож я відкриваю вікно, і потім я граю пісню знову. Коли я завершую пісню, я чую плескання ззовні. Чи це моя мама? Чи вона чула мене і прийшла і слухала? Я йду до вікна, але нікого на дворі. Я не можу бачити у двір наступних дверей, тому що там багато дерев. Був хтось там? Я слухаю на хвилину, але все тихо. Я не вподобав це. Я зачинив двері і беру деяку домашню роботу із свого рюкзака, але я не можу зупинитися думати про те плескання. Хто був це? Хтось чув мене? Я не можу робити мою домашню роботу. Я сиджу за моїм ноутбуком і дивлюсь відео по відеопростору. Можливо, я можу навчитися іншій новій пісні. Але я думаю про те плескання. Хто був це? Хтось підходить до дверей, і моя мама кличе мене. Алекс, тут хтось до тебе? Хто це? Я не маю ніяких друзів. Ніхто не знає мене. Я думаю про плескання. Чи це внаслідок пісні? Я почуваюсь хворим. Я йду вниз, але я не хочу.
Дівчина там, їй 14 чи 15, її волосся довге і коричневе, і вона має великі блакитні очі. Вона красива, і вона посміхається мені. Я не можу балакати. Що я можу сказати дівчині, як ця? Привіт, я Белла, вона каже. Привіт, я кажу, тихим голосом. Вона чекає на хвилину, і потім я кажу: Я Алекс. Привіт, Алекс. Вона сміється. Я живу в сусідні двері до тебе. Красива дівчина балакає до мене, і вона живе у будинку сусідні двері. Ти ходиш в мою школу, вона каже. Ти новенький, правильно? Так. Круто. Тож, був це ти з гітарою? Плескання. Я відкриваю мій рот. Я не можу балакати. Я чула гітару. Був це ти? Вона каже знову. А, що ж, так. Це було дійсно крута пісня, і ти неймовірний гітарний гравець. Я не можу повірити в це. Вона вподобала це. Ця красива дівчина вподобала мою музику. Я починаю казати щось, але це не виходить правильно. Дякую. Я люблю гітару, але я не можу грати. А? Що не так зі мною? Чому не можу я сказати щось цікаве, щось більше, ніж «оу»? Але я хочу вчитися, каже Белла. Ти так? Так. Вона дивиться на мене уважно, а потім вона каже: Ти дійсно гарний. Можеш ти навчити мене? Я думаю, ні, ні, я не можу вчити тебе. Я хочу вчити тебе. Але я не можу балакати з тобою, тому що ти красива, і я, мені. Але я кажу, я можу грати гітарою, але я не вчу цьому. Я не вчитель.
О, це не має значення, вона каже щасливо. Можливо, я можу спостерігати тебе, коли ти граєш, і ти можеш допомогти мені? Що ж, я не знаю, я кажу. Але вона дивиться на мене з її великими блакитними очима і каже: О, будь ласка, давай спробуємо це. Ти вільний цього вечора? Я не можу грати гітарою перед цією красивою дівчиною, я думаю. Що я збираюсь робити? І тоді я згадую. А я не можу. Пробач. Я маю дня народження вечірку з моєю мамою та татом цього вечора. Дня народження вечірка? Це твій день народження сьогодні? Вчора. З днем народження? Ти отримав якісь гарні подарунки? Нова гітара. Неймовірно? Що ж, Алекс, можеш ти дати мені твій телефонний номер, тоді я зможу написати тобі. Можливо, ти зможеш мене вчити гітарі іншого разу? Я не можу казати ні, тож я даю їй мій телефонний номер. Бувай, Алекс, вона каже. Бувай, я кажу, і я зачиняю двері. 2 години опісля я отримаю текст від Белли. Привіт, Алекс. Це Белла. Можеш ти вчити мене гітарі завтра ввечері? Ти вільний о 7 годині? Що я збираюсь робити? Люди, як я, не можуть бути друзями з людьми, як Белла. Я потребую подумати про відмовку. Я пишу назад. Привіт. Я маю робити багато домашньої роботи на понеділок. Пробач. Вона відповідає. Це нормально. Понеділок, після школи. Що я можу сказати? Інше вибачення? Пробач, Белла. Я збираюсь в кіно в понеділок. Вона відповідає. Круто. Що ти збираєшся дивитися? Вівторок? Я не відповідаю на хвилину. Я не можу робити більше вибачень. Я отримаю інший текст від Белли. Вівторок? 5 годин? Добре, Алекс. Це йде. Круто. Побачимося у вівторок. Побачимося у вівторок.
За 3 дні красива Белла прибуде до мого будинку. Вона хоче грати гітарою і слухати мене. Що я збираюсь робити?